Правоохоронці перевірять законність виїзду по системі «Шлях». Наразі Укртрансбезпека відкриває свої бази даних до заявок. Це волонтери та водії, які використовують систему «Шлях». Що таке система «Шлях»? Це можливість виїзду вантажівок та волонтерів призовного віку під час дії воєнного стану. Питання: як тепер будуть правоохоронці проводити превентивні заходи щодо запобігання незаконного перетину кордону та ухилення від військового обов'язку чоловіків призовного віку? І так, розглянемо кілька варіантів, за допомогою чого правоохоронці будуть на початковому етапі виявляти та припиняти спроби незаконного перетину державного кордону. Розглянемо перший алгоритм. Якщо особа раніше притягалася до адміністративної відповідальності за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, це спроба незаконного перетину державного кордону. Другий алгоритм у нас, якщо особа напередодні намагалася перетнути державний кордон під виглядом багатодітного батька, непридатного до військової служби, пенсіонера, особою з інвалідністю, інші підстави та була затримана Державною прикордонною службою, в подальшому реєструється кримінальне провадження. Також, якщо відносно особи складалися адміністративні матеріали за порушення законодавства про мобілізацію чи наявне кримінальне провадження за ухилення від військової служби. У зазначеній категорії правоохоронці на початковому етапі, якщо зазначені категорії осіб намагаються отримати дозвіл до системи «Шлях» та з метою перетину державного кордону, правоохоронці на превентивному рівні зможуть відслідковувати зазначені категорії та запобігати спробам незаконного перетину державного кордону. Якщо особа вже притягнута до кримінальної відповідальності, наявні кримінальні провадження за спробу незаконного перетину державного кордону, за ухилення від військової служби, також якщо зазначені категорії будуть намагатися отримати документи по системі «Шлях», то тоді правоохоронці будуть думати, що зазначені особи будуть намагатися незаконно перетинати державний кордон. Та при спробі перетину кордону чи на стадії отримання документів правоохоронці будуть запобігати зазначеним спробам. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях. Для отримання юридичної консультації, для отримання юридичної допомоги адвоката у адміністративних, у кримінальних, у цивільних справах пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.